Розділ сорок два. Госпіталізована. Лише тоді Муючен помітив, що чорний топ, прихований під її чорною вітрівкою, повністю просочений кров'ю, і що вона була жахливо бліда. Рана на її лівому плечі була дуже глибока і все ще кровоточила. Погляд Муючена миттєво потемнів. В його очах спалахнула суміш емоцій. Була похмурість, відчуття втрати і легкий натяк на співчуття. Нарешті він схопив її на руки і підняв. «Майстре, що не так з директором Сі? Як вона постраждала?» У цей момент Амо відчув, що все, що відбувається, дивно, тому він відступив і побачив падіння Сісяє. Вражений, він пригадав, як раніше помітив, що вона здавалася дуже блідою. Муючен підняв Сісяє і підійшов прямо до автомобіля попереду. Його глибокий голос був явно відтінений деяким стражданням. «Негайно їдь до лікарні Т і одночасно перевір, що сталося сьогодні ввечері». Амо побіг відкрити дверцята машини, коли поспішно відповів: «Так, майстре». Автомобіль дуже швидко розігнався, мчачи до лікарні Т. «Майстре, ми повинні покликати Лісі і надіслати подарунок старійшині Сі». Сидячи на водійському місці, Амо уважно подивився на свого майстра на задньому сидінні через дзеркало заднього виду. Коли він побачив, що майстер виглядає трохи задумливим, він одразу пошкодував, що запитав це. Муючен тримав рану Сісяї однією рукою, недбало взяв з боку ковдру, щоб накрити її, і спокійно сказав: «Не потрібно. Нехай перевірить, що сталося сьогодні ввечері». «Так, майстре». У оновленій палаті лікарні Т. Чому рана така глибока? Я боюся, що це залишить шрам. Насправді там є сліди наркотиків, які можуть тимчасово змусити людину втратити свідомість. Такий препарат також широко відомий як нокаут у краплі. Що з нею сталося? Лікар середнього віку стояв перед ліжком хворого у своєму незайманому білому халаті і вивчав медичну карту, промовляючи все це професійно. Наркотик? Муючен миттєво спохмурнів, і в його очах спалахнуло холодне світло. Він кинув погляд на Амо, і той дуже обережно кивнув. Ймовірно, раніше щось трапилося з нею у західному парку. Однак, згадуючи приголомшені та розсіяні манери директора Сі, у неї, мабуть, була негативна зустріч. Побачивши складний погляд майстра, Амо не наважився запитати далі.
Муючен обернувся, щоб поглянути на Сісяє, яка була біла, як простирадло, на ліжку хворого. Коли він побачив, як її брови насупилися майже у вузол, то спитав тихим тоном. Як вона зараз? Лезо прорізало їй плече. Боюся, що загоїться не дуже швидко. Що стосується наркотиків, не переживайте. З нею все буде добре, коли вона прокинеться. Рану вже обробили та перев'язали. Після цього їй просто потрібно вчасно міняти пов'язку і стежити, щоб у рану не потрапила вода. І вона повинна бути в порядку. Проте з міркувань безпеки я рекомендую вам залишити її в лікарні ще на день-два. Зачекайте, поки рана стабілізується, перш ніж її випишуть. Він бачив, що ця людина перед ним хтось надзвичайний, тому лікар теж почав говорити ввічливіше. Муючен кивнув, коли його погляд повільно відійшов від Сісяї. Ви, хлопці, спочатку виходьте і займіться процедурами госпіталізації. Візьміть ліки в аптеці, а коли вона прокинеться, негайно дайте їй прийняти ліки. Лікар передав Муючену список. Коли Амо побачив це, він швидко взяв його. Просто залиште це мені, лікарю. Коли наш директор Сі зможе прокинутися? Вона через трохи прокинеться. Ймовірно, вона перевтомлена. Насправді у неї невелика проблема зі шлунком. Її здоров'я в поганому стані. І якщо вона все ще не відпочине і не подбає про себе, рано чи пізно вона впаде. Ви, молоді люди, дійсно викладаєтесь на роботі. Коли станете старшими, будете страждати. Лікар зітхнув і насупився, дивлячись на Сісяї на ліжку. Потім він повернувся до крапельної трубки збоку. Коли він побачив Муючена, що вкоренився там, він не міг не сказати знову. Тобі краще не ставитися до цього легковажно. Вона твоя дружина, чи не так? Вона не може так витримати довго. Вона вже така худа. Лікарю, директор Сі, Амо хотів пояснити, але він не очікував, що його майстер уже відповість. Я буду мати це на увазі. Лікар кивнув, заспокоївшись. Ну, якщо більше нічого немає, ми вийдемо першими. Якщо вам щось знадобиться, просто натисніть на дзвінок. Правильно, коли вона прокинеться, їй краще спочатку зварити легку кашу. Втрата крові була досить сильною, і, ймовірно, у неї на короткий час паморочитиметься голова. Коли вона прокинеться, але це невелика проблема. Потім лікар залишив свої поради. Амо глянув на Сісяє, що лежала на ліжку хворого, і сказав: Майстре, тоді я піду виконувати процедури госпіталізації. Му Ючен не відповів. Без жодного скрипу Амо просто тихо пішов. На дворі вже потемніло небо. Освітлення в палаті також було тьмяне. Блідо-жовте світло від узголів'я світило їй в обличчя і здавалося трохи туманним. Вона не спала спокійно, оскільки її брови залишилися зібраними. Він подивився на її руки, стиснуті в кулаки. Її світлі й тонкі зап'ястя були напружені, наче вона борсалася в якомусь кошмарі. Потім він побачив, що в куточку її ока була величезна сльоза, яка текла по скронях і на подушку. Незабаром біла подушка просочилася вологою. Було досить важко уявити, що хтось, хто виглядає таким сильним, як вона, насправді... Він мовчки спостерігав за нею і на деякий час замовк. В його глибоких очах промайнула суміш емоцій. Трохи подумавши, він нарешті нахилився, щоб витерти вологу в кутику її очей. Він допоміг їй поправити ковдру та перевірив крапельницю. Коли він відвів погляд, то побачив, що вона, здається, тремтить від холоду, тому зняв пальто й поклав його поверх її ковдри. Спи добре. Завтра, коли ти прокинешся, це буде новий початок. Ти повинна вірити в себе, Сісяє. Зробивши все це, він вимкнув світло у ізголів'ї ліжка і підійшов до французьких вікон. Діставши телефон із кишені, він зателефонував.